Вітаємо всіх, хто розпочинає новий день разом із нами.
Це ранок вдома, друзі. Ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створюватиме маестро Руслан Шукюров. А по рецепти ми зазирнемо на кухню до кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Протягом 2,5 годин побуваємо на евакуаційному потязі, аналогів якому у світі немає.
Дізнаємося про застосунки і пристрої, що допомагають пильнувати власне здоров'я.
Завітаємо на зйомки нового шоу на телеканалі Дім Муз Тренду.
І поспілкуємося з його ведучим у нашій студії.
Отже, сьогодні на нас чекає багато чого цікавого, але перш ніж ми будемо починати, подякуємо Збройним силам України. На календарі 5 квітня 1722 року цього дня був Великдень. І саме тоді до острова Рапа-Нуї в Тихому океані прибула голландська експедиція Якоба Рогевена.
Відкривши острів для європейців, голландці заразом його і перейменували. Назвали на честь свята. Острів Пасхи почав активно колонізуватися через півстоліття, пережив занепад і демографічну катастрофу через віспу, яку завезли європейці.
Серед усіх заселених островів світу саме він є найбільш віддаленим від великої землі. Його найближчий сусід, Галапагоські острови, розташований на відстані у 3000 кілометрів.
Про інші відкриття і події цієї п'ятниці у нашій рубриці «День в історії».
5 квітня 1710 року у молдавському місті Бендери гетьманом України обрали Пилипа Орлика. Це сталося під час Козацької ради, на якій також була ухвалена угода під назвою «Пакти й Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Саме цей документ згодом отримав назву «Конституція Пилипа Орлика». Вона фактично проголошувала в Україні незалежну республіку. Документ містить преамбулу, 16 статей та присягу гетьмана. Конституція Пилипа Орлика укладена у двох примірниках – староукраїнською та латинською мовами. Оригінал, написаний рукою Пилипа Орлика, зберігається в Національному архіві Швеції у Стокгольмі. Цього дня у 1722 році голландський мореплавець Якоб Рогевен відкрив острів Пасхи. Він знаходиться у найвіддаленішій південній частині Тихого океану і є територією Чилі. Того дня святкували перший день християнської Пасхи, звідси й походить назва. Візитна картка острова – статуї Моаї, створені місцевими мешканцями між 13 та 16 століттям. Їх там майже 1000. На території острова знаходиться національний парк Рапа-Нуї, який є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
5 квітня 1847 року заарештували легендарного українського поета і художника Тараса Шевченка. Його схопили на Дніпровській переправі, коли він повертався до Києва. Причиною цьому стала участь Кобзаря у політичній організації Кирило-Мефодіївське братство. Вирок 10 років заслання в Орську фортецю із забороною писати та малювати. Проте потайки Шевченко все ж продовжував творити. 69 років тому у відставку подав один з найвидатніших політиків минулого століття Вінстон Черчилль. На той момент йому було 80 років. Загалом на посаді прем'єр-міністра під час двох каденцій Черчилль був майже 10 років. Захист європейської ліберальної демократії – одне з головних досягнень Вінстона Черчилля. 5 квітня 1992 року розпочалася воєнна облога Сараєва. Це була одна з найжорстокіших сторінок Боснійської війни, що розгорілася після розпаду Югославії. Бойові дії супроводжувалися численними військовими злочинами та етнічними чистками. Блокада нинішньої столиці Боснії і Герцеговини тривала 44 місяці. В цей час боснійські серби обстрілювали місто з артилерії. Люди жили у зруйнованих будинках без електрики й опалення. Загинуло майже 12 тисяч осіб. Воєнні злочини під час облоги Сараєва лягли в основу Міжнародного трибуналу щодо колишньої Югославії. А яким буде 5 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.